Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про арени. Ні, не про ці.
Палац культури Дарниця, місто
Не про ці. Не про ці, а про арени або ароматичні вуглеводні. Це карбоциклічні вуглеводні, в молекулах яких міститься ароматичне ядро. Бензен – найпростіша ароматична сполука. Формула бензену – це 6H6. В чистому вигляді він був виділений Майклом Фарадеєм. Фарадей обрахував емпіричну формулу як С2H2. Помилка у формулі була зроблена через те, що на той час вважалося, атомна маса карбону становить 6. В 1834 році Мітчерліх виділив бензен шляхом сухої дистиляції бензольної кислоти. З вапном він встановив правильну емпіричну формулу С66 і назвав цю сполуку бензином від бензольної кислоти. Лібіг запропонував використовувати назву бензол, закінчення якої взято зі слова oil – олія німецькою. Сучасна назва бензену рекомендується до використання ІУПАК у зв'язку з тим, що суфікс «ол» відповідає спиртам. У 1860 році Август Кекуле назвав бензен та інші сполуки з подібними властивостями ароматичними через те, що більшість з них мали приємний запах. Кекуле також вивів структурну формулу бензену. У нас вона на малюнку. Формула Кекуле хоч і була найпрогресивніша на свій час, проте чи була вона зовсім правильною?
Ніфіга!
Так, формула була неточною, тому що бензен не містить кратних зв'язків, а окрім ординарних в ньому присутній лише ароматичний зв'язок або ароматичне кільце, воно ж бензенове кільце. Розберемося, що ж таке ароматичний зв'язок. Скільки атомів карбону є у бензені? Згідно Кекуле, ну і вище нам сказано, їх було
Got six.
правильно 6. Гібридизація у 6 атомах карбону бензену є sp2, тобто одна P-хмара не гібридна. Таким чином, кожна з цих 6 хмар, з цих 6 атомів містить одну негібридну p-орбіталь. Оця p-орбіталь і утворює ароматичний зв'язок.
Всі 6 електронів утворюють кільце над і під площиною карбону. Це кільце і є ароматичним зв'язком, котре сполучає одразу 6 атомів, тобто не два між собою, як у більшості сполук, а всі 6 в одну групу з'єднані саме завдяки ароматичному зв'язку. Ну і на малюнку ми бачимо, власне, як утворюється ароматичний зв'язок. Тому сучасна формула бензену, формула Полінга, має такий вигляд, як у нас на малюнку. Шестикутник і всередині шестикутника кільце. Інші ароматичні сполуки, окрім бензену, можуть мати різну кількість бензенових кілець та різні приєднані до них радикали. Ну, тут багато варіантів ми бачимо, але це далеко не усі. Ще є безліч ліки, які не почитаєш, майже всі в рецептах там в складі є слово бензен, бензол, оце слово або фенол. Фенол – це також ароматична сполука. Це каже про те, що там є аромакільце. Ну, тут формула, звісно, не Полінга, трохи застаріла, але я думаю, ви зрозумієте, що воно є. Не судить строго. Ну і ось, в принципі, все це ароматичні сполуки. Ароматичні сполуки разом називаються арени. Назва аренів, в яких до бензенового кільця приєднаний радикал, за систематичною номенклатурою складається з назви вуглеводневого радикала, замісника і слова бензен. Метилбензен. Толуол, толуен він ще називається. Етилбензен, пропілбензен і так далі. Ми бачимо до бензенового кільця цього шестикутника приєднаний метил, етил, пропіл, далі бутил і так далі може бути до безкінечності, скільки там буде радикалів. Якщо замісників декілька, положення кожного з них зазначається номером атому карбону, з яким він зв'язаний. Наприклад, диметилбензен 1,2 диметил. 1,3 диметилбензен має такий вигляд. Ну і 1,4 диметилбензен ми бачимо, як на малюнку воно.
Арени, котрі мають декілька бензенових ядер, мають ось отакі формули. Ну, тут можете потренуватися в англійській. Звісно, перший це у нас бензен. Ну і далі йде по списку. Нафтен, антрацен і так далі. Формула тут, на жаль, не Полінга, <laughs> але я думаю, що зрозуміло, що там можна замість зв'язків кільце малювати, і буде, звісно, більш правильніша формула Полінга. Дякую за увагу. Щасти, на все добре, всього найкращого. До наступних зустрічей.